Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я буду крутити кейси. Як ви знаєте, на 32-гу річницю незалежності України вийшло таке міні-оновлення, а саме додали кейси. Добавили кейси ось за 32 тисячі, такі от Україна мати, і 32 за 32 донату. Будемо відкривати і цей, і цей, звичайно, цього менше, тому що донат у мене тут трошки менше, будемо відкривати небагато, їх пару штучок. А от цього вже побільше ми повідкриваємо і порівняємо, які, в принципі, краще. Також перед початком не забувайте вводити мій промокод vits2. Якщо vits2 не працює, тоді вводьте vits. Ви отримаєте приємні бонуси, і мені буде приємно. Також перед самим відкриттям кейсів не забувайте ставити лайк, писати коментарі і підписуватись. Я вам буду дуже за це вдячний. Ну, а ми давайте приступаємо. Сам початком будемо відкривати, давайте, напевно, знаєте, давайте оце от за 32 один відкриємо, поки що тільки один. Подивимося, що тут у нас буде цікавого. Крутиться, крутиться і... Давайте щось цікаве, да, будь ласка, дайте. Ну, яка каністра, ну йой. Давайте, добре, зараз буду відкривати в основному оці от. Тоді давайте от відкриваємо. І все. Крутиться. Ну, щось нормальне. Ну! Ну! Ну, ладно, добре. Поки що щось я аж, знаєте, чесно. Да, звичайно, каністра, добре, добре. Давайте один відкриємо за 32 донату. Так от будемо трошечки перемішувати. Вони, типу, однакові, але, ну, але просто коштує цей 32 доната, а цей 32 тисячі. Ну, давайте, преміум на 7 днів. Добре. Преміум на 7 днів. Ще не настільки страшно. Преміум на 7 днів взагалі коштує <laughs> 750, а, ні, ой, 400 донато, а я його вибив за 32 тисячі, по факту. Чи то я цей крутив, я вже забувся. А, то я той крутив за 32 донати. Ну, коротше, поки що, ну, ще нормально. Бо я хотів порівнювати їх, але нема сенсу, тому що вони просто різну ціну. Це, а так вони, типу, однакові. Давайте, ну, тільки не XP. XP, звичайно, от недалеко від Volkswagen Жук. Volkswagen Жук, до речі, як я знаю, він щось там коштує. Так непогано він коштує, не знаю. Я скоро, треба буде зняти на нього огляд, хоч я його ще не маю, але я вже близько до нього. 30 тисяч, добре. Частково купили цей кейс. Тобто без 3 тисяч купили цей кейс. Добре, крутимо ще раз. Що у нас випадає?
Та-тан-та-тан. Ну. Давай, до Volkswagen Жук. Ну, ну, ну! Ну чому? Ну, от скажіть мені, от вони так спеціально роблять? От напишіть в коментарях, от може хтось там розбирається, може хтось такі от ігри робить. Ви так от спеціально робите, чи от так от просто складається, от так от мені не фартить? Ну, от, так спеціально відбувається, да? Чесно, ну блін, отак от знаєте, отак от воно крутиться, крутиться і так ще швидко крутиться, от прям прокручується до Volkswagen і не зупиняється на Volkswagen. Давайте, хоча б преміум на 14. Добре, добре, добре. Ще не критично, не критично. Не критично. Давайте щось адекватне. Ну, давайте, 100 тисяч, 50 тисяч, 30 тисяч. Ось, добре, 30 тисяч. Це, в принципі, нормально. Давайте, крутимо. Ще один. Будемо крутити, напевно, до 15 мільйонів. Ну, типу, коли в мене на балансі буде 15 мільйонів. Давайте, 30 тисяч. Добре. Добре. Поки що ще нормально. Ну, залежно просто так, щоб відео не дуже розтягувалось там, типу. Тобто будемо крутити по Опа, давайте, 14 днів. О! Добре. Це так от дуже добре. Тому що на 14 днів, як ви знаєте, преміум коштує 750, тобто це доволі вигідно. Добре, давайте далі. Давайте зараз от відкриємо один ось цей от. Крутимо. Ну, 30 тисяч. Добре, 10 тисяч, тільки не каністра. Є. 10 тисяч. Ну, краще я цей не буду крутити. От це от буду крутити, це, в принципі, нормально. Хоча це по цінності так само, але донат у мене менше, ніж ігрової валюти. А ігрову валюту в донат не обміняєш. О, давай, ну Volkswagen, Volkswagen, ну! Ну, от такі були шанси. Ну, от бачите, він просто крутиться, і таке от враження, ніби він реально зараз попаде на Volkswagen. Якщо випаде Volkswagen, чесно, я буду на сьомому небі від щастя, але ні. Кому-кому, але мені він не зміг випасти. Не буду каркати, що він мені не випаде. Сподіваюся, що він мені випаде. Дуже сподіваюся, але це я розумію, що це шанси малі, тому що так виглядає, що тут, типу, всюди однакові шанси. Типу, просто, ну, типу, шанс випасти 10, типу, тисячу досвіду такий самий, як Volkswagen. Але я думаю, що це не так, тому що так би всі були мільярдерами. Думаю, Volkswagen Жук набагато важче випав, ну, щоб він випав. Але все рівно, як його.
Не надіятись не треба. Постійно треба надіятись. Добре, 10 тисяч. Давайте покрутимо один за 32. Давайте крутимо. Підтримайте мене, будь ласка, лайком, тому що, чесно, от стільки от зараз трачу. Ну, в принципі, це не є і так дуже багато, але все рівно, знаєте, не сказав би, що дуже мало. І буде трошечки приємно. Ну, навіть не трошки, буде приємно, якщо ви це так от підтримаєте своїм лайком і ще краще коментарем. Так, 10 тисяч випадає. Добре, давайте ще крутимо. Ще крутимо. Ну, давайте, хочете, от тепер от щось випаде нормально, годне. Ну, от зараз. Давайте, на 14 днів. Ні. Ні. Шкода. Шкода. Думаю, відео буде так довго затягуватись, якщо ми так будемо скручувати до 15 мільйонів. Вау! То так непогано ми тільки що зірвали. Знаєте, як люди кажуть, куш. Так, дуже непогано. Давайте. Ну, 30 тисяч, 30 тисяч, не 10. 10, добре. Добре, ну, в принципі, поки що непогано. Ми йдемо поки що. По факту ми по логіці в плюс, але такий, знаєте, плюс. Да, преміум, типу, по логіці, по ціні преміум я окупився, але, знаєте, той преміум, типу, да, він потрібен, але вже не аж настільки. Ну, поки що ми по факту йдемо в плюс, тобто це поки що вигідно. Тобто ми втрачаємо ігрову валюту, але ми замість ігрової валюти отримаємо так непогано преміума поки що. 50 тисяч, непогано. Ну, дивіться, що я можу сказати? Він хоче зараз на перший погляд, він якийсь поганий, тому що ви бачите, от зараз мені щось не щастить, випадає не то. Ну, 250 тисяч. О, на один день, звичайно, ну, але преміум, як преміум. Ну, в принципі, я б сказав би, що якщо у вас небагато грошей, тобто близько 100 тисяч, я б не радив вам тратитись на таке. Я б не радив, тому що це дуже азарт, ви легко входите, от як я зараз. Ви легко входите і потім важко зупинитися. А от таким от як я, от я зараз собі можу легко покрутити, от ще й для вас не. Ну! Ну! Єні! Скільки мені дають? Скільки? Що? Півмільйона. Я в шоці. <laughs> Я в шоці. Півмільйона. Люди. Півмільйона! Ми не те, що в плюс пішли. Ми вийшли в плюс по ігровій валюті і не тільки. Вот! 16 мільйонів. До речі, як вам скінчик Шевченка? Отакий от прийшов там Battle Pass. Ну, чесно. От кейс імба. Кейс імба.
Як його? Ну, чесно. От зараз повторю то, що я раніше казав. Тим, кому нема куди потратити свої гроші, навіть трошки вже заїкаюсь. Потратити свої гроші, то запросто крутіть, я б радив. Давайте, може, я ще кручу, може, тут ще щось мені випаде. Може, якісь там. Ну, Шевченко, можна, ну, просто він мені не дуже треба, він в мене вже є, і, типу, і просто в мене буде два скіна. Не знаю, чи мені дадуть за нього просто компенсацію. Тому що два скіна однакових, типу, сенс. Можна було б продавати скіни, це вже інше діло. Ну, поки що скаржитись я не маю на що. Поки що мені. Ну, от раніше я хотів сказати, що кейс, ну так собі, але в принципі нормально. А от зараз скаржитись, от ні на що я не хочу. Ну, мені все подобається. От кейс. Давайте мені, може, ще щось. Ладно, нічого не буду просити. От бачите, я нічого не просив, і от він мені дав. Давайте ще покрутимо, може, пару кейсиків. Так, щоб відео ще не дуже довго затягувалось. Добре, один день. Один тільки не XP. Фух, є, добре. Давайте зараз. Знаєте що? Давайте зараз. Я зроблю так, що от зараз от, те, що я прокручую у цьому кейсі, я дам підписнику. Підписнику, який напише будь-який коментар тут. От саме тому підписнику, який додивився до цього моменту і напише будь-який коментар. Давайте. І тут таки, знаєте, Volkswagen жук випадає. Ну, ремонт-комплект. Добре, давайте, я думаю, це для вас буде не дуже цікаво за ремонт-комплектом бігати. Давайте щось трошки цікавіше. От зараз. От зараз, от те, що зараз випаде. Або ремонт-комплект я подарую комусь, або от те, що зараз випаде. Каністра. Добре, ремонт-комплект і каністру. І давайте ще на додачу я дам аптечку. Так, знаєте, набір кіт, як можна прописати для преміума, типу. Я думаю, це не всім потрібно, але може комусь знадобиться, може комусь новачку це буде корисно. Тому пишіть коментарі, давайте я, може десь, не знаю. Ну, я щось заговорився і той. Я заговорився і не побачив, як вже до Volkswagen Жук дійшла, але вона ще, блін, не випав. Я був би в шоці, якщо би випав. Ну, коротше, тоді давайте, наприклад, в середу, наступної, ну, в середу, то я виберу переможця. Це таки, там не буде якийсь дуже розіграш, типу розіграш, як я тоді робив. Ну, давайте, 14 днів. Блін. Це не буде якийсь дуже розіграш, це просто там на, ну, я розіграю, але вже відео не буду окремо викладати, тому що це вже не такий великий приз, як в мене був розіграш раніше. Давайте, ну, тільки на окуляри, ні.
Ну, ладно, хай окуляри будуть, але краще було б 250 тисяч, якщо чесно. Я думаю, окуляри десь коштують, ну, так непогано, але я їх ще не продам. Давайте, 10 тисяч. Не каністра. Каністра. Добре, давайте крутимо десь до ще пару разів і буду закінчувати відео, щоб відео не дуже довго вийшло, знаєте, бо відео на 20 хвилин, як просто я кручу кейси, то не впевнений, що вам дуже це цікаво. 30 тисяч, непогано. Давайте, я просто хочу, щоб мені щось от випало цікаво, типу як Єні. От просто, ну, прям просто горю бажанням. От дуже хочу. Давайте, от щось нормально. Ну, тільки на XP. Ні. Давайте. Давайте які зараз будемо фокуси приймати. Давайте, от. Прокручуємо, прокручуємо, прокручуємо. Давайте, давайте, давайте. Добре, прокручуємо, прокручуємо. Зупиняйся, зупиняйся, ні. Добре, 10 тисяч. Добре, давайте ще якісь фокуси. Добре. Наприклад, давайте зараз закрию очі. Ви зараз бачите, я зараз не бачу. Що мені випадає? Там, трададам, трададам, та там, там, там. І чую по звуку. Так що. Ага, 30 тисяч. Ну добре, це не працює. Треба будь-яку тактику якусь. Давай от зараз просто я з вами говорю, типу, не думаю про кейс, просто я от з вами говорю, ну, і може щось випаде. Хоча і це доволі важко думати, не думати про кейс. У, 100 тисяч! Добре, працює. Давайте от просто тоді не зациклюватись на кейс. Просто от я не знаю, ну так от хочу пробувати не зациклюватись. Тоді на кейсу, може, він щось дає. Я розумію, що це просто такі от приколи, але ну, просто цікаво. Добре, давайте останнє от докрутимо до десь 6. Ну, коротше, ще три рази крутимо. Якщо якийсь там дуже окуп не йде, то три рази крутимо і все, думаю, тому що відео так само дуже довгим робити це недобре. Так, 30 тисяч, поки що нормально. Нормально. Крутимо далі. До речі, якщо вам дуже сподобається ця рубрика, то я обов'язково знімлю продовження, тому що це так, я бачите, як непогано окупився. Я поки що йду, звичайно, вже пішов трошечки, ну, я в мінус загалом не йду, але якщо б я би не крутив би після того, як мені випала Єні, то в мене було б зараз 16 мільйонів, а не 15 700. Але все рівно це все заради вас. Все заради вас. Давайте. Ну, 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 ну. Ну, чому? Ну, от чому? <laughs> Ну, от ви розумієте, ну от якби випав Volkswagen Жук. Ну от якби. Ну, блін. Ну, добре. 250 тисяч. Ну, 100 тисяч. У, Добре. Поки що мені дуже подобається цей кейс. Ми з нього доволі так сильно купилися. Уявіть, преміума ми так отримали десь на 20 днів. Так ще в каністр тут ремонт комплектів, всяких тих штучок отримали непогано. І взагалом, ну, і в принципі не дуже майже пішли в мінус саме по грошам цим. Ну, типу, по ігровій валюті. Давайте. Ну, от прокрутиться і зараз зупиниться на Volkswagen Жук, звичайно. Добре, давайте, це вже навіть ніби третій раз, чи більше третій раз, я щось забув рахувати. Давайте. О, давай! Ну, не окуляри, ні! Ні! Добре, давайте останній прощальний, і я зараз прощаюсь. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, щоб взяти участь у такому міні-розіграші. Дякую всім, хто поставив лайк, підписався і написав коментар. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!